Доброго вечора! І з вами телеведучий вашого улюбленого телебачення Незрозумілий банан, незрозумілий банан, з вами знову незрозумілий банан, з вами знову незрозумілий банан, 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 незрозумілий банан, банан, банан. Сьогодні трошки ветрено, трошки пасмурно, але це мені зовсім не заважає проводити мою улюблену е, телепередачу, моє улюблене телешоу, мого улюбленого телебачення. Так, так або так. Що я сказав? Сьогодні у нас найчудовіше, найкумедніше, найкрасивіше, найестетичніше шоу. Сьогодні у нас найкрасивіше і найцікавіше шоу, а саме я скачу на трості до білої миски. Ого, починаємо! Заставка шоу, телеведучий скаче на тростинці до білої миски, до білої миски.
Кохання шкарпеток, кохання шкарпеток.
Не бачила, не бачила, так, добре.
Шо ти, шо ти, шо ти, одягнули шоти, залізли на тюльпани і їмо банани, залізли на тюльпани і їмо банани, а я дві черешні, дві полунички, ми з тобою разом, нам з тобою класно, ми з тобою разом, нам з тобою класно.
Мене чекає біла миска, мене чекає біла миска, мене чекає біла миска, мене чекає біла миска, чекає мене, чекає,
Кохання шкарпеток, кохання шкарпеток.
мене чекає біла миска.
Шо ти, шо ти, шо ти, їмо бутерброди, їдемо на скейтах, і чита вірші душі, і чита вірші душі, шо ти, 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 кохання шкарпеток, кохання шкарпеток, кохання шкарпеток, кохання шкарпеток, шо ти, шо ти, шо ти, шо ти, шо ти, шо ти, дві полунички, дві черешні, шо ти?
Біла миска. Зрізав там тип я. Зрозумів, тут зрізав, тип я з'їв майже запіжав, але мені трошки залишилось. Мені потрібно до білої миски, бо там мисці шоу. Напевно, вона, котрий ви не розумієте. Фух. Да-да-да-да-да. О! В місці нема банану, хтось прийшов до мене і з'їв. Всі, хто ставили ставки, що там нема банану, ви виграли. Або ні. Фух. Била миска. Хо-хо-хо-хо. А на цьому наше телебачення, наше телешоу закінчується. Ми прориваємося на нескінченну рекламу, бо це вже наша стара добра традиція і це єдине, що приносить нам гроші. Всім е, goodbye англійською.
Нескінченна реклама, нескінченна реклама. Пауза на нескінченну рекламу, пауза на нескінченну рекламу. Нескінченна реклама, нескінченна реклама. Пауза на нескінченну рекламу, пауза на нескінченну рекламу, нескінченна реклама.